У дитинстві мати розповідала мені казку про царя демонів і його армію. Вони сіяли в країні полум'я і страх, поки не зустрілися із захисником людей, білою мавпою.
Ось де ти. Ти звір.
У цьому місті багатії не мають нас за людей.
Коли людина забуває, де її місце, вона погано закінчує.
Щодня я молився про можливість захистити слабких.
У мене є відповідь на всі молитви. Назвав її Нікі. Мінаж, великий бампер, гарні фари. Погнали!
Гнів не заспокоїть твою душу, мій сину.
Я тобі не син.
Ти маєш битися за всіх нас.
Благословення від мами.
Пані та панове! Чи готові ви до бою?
Так.
Манкімен. Скоро у кіно.